Учні четвертих і сьомих класів нововолинських шкіл, попри те, що навчання триває уже тиждень, про навчальні підручники досі тільки мріють. Надто проблемою нестачі книжок стурбовані батьки школярів. Не солодко доводиться і вчителям, котрі вигадують, як провести урок і дати домашнє завдання так, аби виконати його міг кожен учень.
Ну, важко, дітям важко, вчителям важко, батькам важко, ну, але це не наша вина. Дуже великі черги по Україні, всі кинулись за підручниками, всі хочуть книжок, ну, а виконавці не можуть виконувати, не хочуть чи не можуть, я не знаю навіть тої ситуації. Бо я телефонувала і кажу, що ми хочемо книжок, всі хочуть. Ми кажемо, ми вам гроші дали, ну, така мова.
Заступник начальника міського управління освіти Ольга Лакеш розповідає, замовлення на друк підручників були подані вчасно, ще на початку червня. Закупівлі відбулися через систему «Прозоро». За книжки, які вже отримали нововолинські школярі, управління розрахувалося. А проблема нестачі виникла тому, що вибір видавництв і авторів навчальної літератури повністю прерогатива шкіл. І оскільки Міносвіти рекомендувало аж понад три десятки видавців, то замовлення вийшли дрібними. А отже, видавництва не поспішають їх виконувати, бо невигідно.
Є видавництва, які не виконують свої зобов'язання перед державою, перед обласними та міськими управліннями. Хочу сказати, що і фінансове забезпечення дійсно є 330 з державної субвенції. Ми маємо і засвоєних маємо 240 тисяч уже отриманих, на 240 отриманих підручників. І 150 тисяч ми маємо з 150 тисяч з місцевого бюджету, це на придбання підручників, на доставку підручників. Засвоєних ми маємо уже 70 тисяч з місцевого бюджету, 50 тисяч ми вже відправили, але ми не можемо якраз для 4-7 класів отримати назад договора з підписом і печаткою про те, що вони прийняли наше замовлення і готові виконати наші замовлення. Із рекомендацій, із наказу міністра освіти Гриневич говориться про те, що все-таки вони будуть міняти політику замовлення підручників і, можливо, ця ситуація покращиться. З пояснень обласного управління освіти нам говорять про те, що видавництва зараз працюють над тим, щоб надрукувати ці підручники, і ставлять такий період, що все-таки протягом 2 неділь підручники для 4-7 класів мають бути у школах.
Варто зауважити, що складна ситуація із постачанням навчальної літератури не лише в Нововолинську, така ж і в інших містах по всій Україні, залежно від контингенту учнів. Скажімо, в обласному центрі менше половини семикласників та четвертокласників мають необхідні підручники. У нашому місті 75% школярів цих класів їх вже отримали. Інші діти забезпечені повністю, навіть бувають залишки. Методист по бібліотечних фондах Алла Кухарук розповідає, рівень забезпечення також залежить і від динаміки контингенту учнів.
Наприклад, у сьомій школі кількість четвертокласників зросла, тож на шість десятків дітей припадає лише 20 підручників. Не вистачає навіть по одному на парту. А про те, аби книжка була ще й у вчителя, мова і не йде. Виходять зі скрути кому як вдається. Разом із новими книжками користуються й старими. Завдання там в основному збігаються.
Автори в нас по четвертих класах, там ті самі, що читання, що математика, що ці основні, кажу, що мова. А по сьомих класах, то, як ви кажете, ми викручуємося, беремо нові, додаємо старими. Якщо одна на двох нові книжки, то старі є в кожного, в кожного. І там вже завдання вчителі вже дивляться на це все і, ну, мусять якось дітки вчитися, і вчителі також.
Доки батьки вимагають забезпечити їхніх дітей книжками, у вчителів та директорів шкіл телефони обласного управління освіти обривають місцеві посадовці. В області кивають на видавництва. Мовляв, ті обіцяють якнайшвидше виконати замовлення – за тижнів два. Прямий вплив на видавців має лише профільне міністерство. У відомстві обіцяють змінити політику держзамовлення підручників, принаймні наступного року. Можливо, теперішнім третьокласникам та шестикласникам у 2017-му поталанить більше.